Вітаю всіх, інтернет-магазин Автоген. І у нас на огляді е, підкрилки, установка на автомобіль Toyota Prius з дев'ятого по п'ятнадцятий рік. Е, ось, до речі, також у нас брали вітровики на цю машину, встановлювали. І ось зараз знімаємо, встановлюємо задні підкрилки. Е, отже, вони спочатку йдуть з такими ось заглушками. Цю заглушку треба вирізати. Сюди заходить стойка. Ось один ми вже вирізали, як бачите. Ось сама арка підкрилка. Ось він стає, заходить в арку. Тобто є два варіанти установки. Один — це, щоб цей буртик, от бачите, був виден, видно. Можна його зрізати і сховати під арку. Але цей буртик — це буде додатковий захист крил, бам- бампера і всього іншого. В принципі, на цей автомобіль я б його, мабуть, би не зрізав. Так само і клієнт каже його залишати. Тобто по формі, бачите, є всі вигини повністю. Воно все стає і буде встановлено на місце. Ось такі у нас є підкрилки. Ще раз кажу, це Toyota Prius з дев'ятого по п'ятнадцятий рік. Дуже якісні підкрилки, пластик такий, що не ламається. Так що заходьте на наш сайт. Скоро ця машинка поїде з підкрилками.